Ланки російських бойових літаків, заповнені величезними ракетами, піднімалися у небо. Але під час перельоту сталося немислиме. Один за одним борти почали розриватися на шматки. Здавалося, немов усе небо вибухнуло. Почалася жахлива катастрофа, яку годі було уявити. Тим, хто був поряд, не пощастило найбільше. Вибухи вкрили усе довкола, не зупиняючись. Такої кари земля російська, можливо, ще не знала. Від кадрів ви будете шоковані. Тож далі залишайтесь разом з нами. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Україна рознесла військову авіацію РФ прямо на авіабазі на території Росії. Ті літаки, які хотіли вилетіти, теж не сховалися. Для усіх удар закінчився трагічно. Схоже, почався удар, який можна називати «Павутина 2.0». Усе почалося з того, що Служба безпеки України, Збройні сили та Сили спеціальних операцій вдарили по аеродрому Маринівка у Волгоградській області Росії, де базуються російські літаки. На цьому аеродромі Росія готує літаки до польотів, здійснює їхнє поточне обслуговування та ремонтні роботи. Удар був масштабний та далі стало ще цікавіше. По російських винищувачах відпрацювали за допомогою далекобійних дронів. Знищено два російські літаки Су-34. Ще два пошкодили. У результаті атаки також розпочалася пожежа техніко-експлуатаційної частини ворожого аеродрому, яка є критично важливою інфраструктурою військового об'єкту. У Генштабі додають, що російські Су-34 є основними літаками тактичної авіації, які завдають ракетно-бомбових ударів по українських позиціях та населених пунктах. У повітряно-космічних силах РФ їх класифікують як фронтові винищувачі-бомбардувальники. Вони використовуються, зокрема, для скидання керованих авіабомб, у тому числі із модулями планирування та корекції, зазначили у Генштабі. Ну, російські воєнкори дуже засмучені через цей удар та навіть не намагаються приховувати наслідки. Один із відомих російських телеграм-каналів, що спеціалізується саме на військовій авіації РФ, пише, що навіть не хоче це коментувати. Це багатомільйонні втрати для Росії, які нібито навіть можна було попередити. Цікаво, що російські воєнкори навіть не приховують свого гніву не тільки на українську сторону за завданий удар, але і на російське керівництво.
Класичний наліт безпілотниками, коли російське ПВО не зуміло вчасно зреагувати. Якщо ми говоримо про знищення і виведення з ладу Су-34, це дуже добре. Але для мене набагато приємніше, що там виведено з ладу власне матеріально-експлуатаційне обладнання. Тобто, якщо ми умовно для себе візьмемо більш так, щоб ми могли зрозуміти, що є стріла, є лук і є лучник. Якщо пробувати збивати стріли, це складно, це важко, і лучник завжди з луком може будь-де переміститися і знову стріляти. Якщо пробувати зламати лук, це дуже добре, Це добре, бо зламали лук, і лучник на певний період часу не може стріляти, бо в нього можуть бути луки, стріли, верніше, але стріли він їх мусить просто з собою тягати, оберігати, щоб інші не вкрали, бо він їх не може захистити. А в даному випадку, якщо ми вважаємо, що стріли – то ракети, а лук – це склад, або літак, ну, вивели ми з ладу літак. Звичайно, що це серйозно. Але якщо ми вивели техніко-експлуатаційне обладнання, це, по суті, ми з ладу вивели лучника. Це дуже серйозно. Тобто, скільки би цей аеродром потім не стояв, якщо виведено обладнання, до нього не можуть прилітати літаки, бо він стає просто неефективним. Завдання аеродрому, окрім, скажімо, того, щоб там стояли літаки, завдання аеродрому ще займатися ремонтною базою, тестуванням, оглядом цих самих літаків. Це місце, де має проживати велика кількість особового складу, технічного персоналу. І все це обладнання працює безперервно, його використовують перед зльотом літака, для його озброєння, для перевірки його стану готовності, навіть для перевірки пілота. Це на симулювання і на моделювання ситуації. І потім, коли літак повертається, він знову ж потрапляє під огляд, його заправити потрібно, і багато-багато інших операцій провести. Якщо такого технічного обладнання немає, то приходиться, по суті, шукати нового лучника, новий аеродром. А це час, а це навантаження на другий аеродром. Тоді той аеродром мусить працювати за двох, умовно кажучи, і це те, що Росії дуже складно відновити, бо більшість технічного обладнання так чи інакше не випускалося в Росії. Або завозився десь, завозилось раніше з Європи, або з Китаю, або навіть США, або Індії, багатьох-багатьох країн.
Також Сили оборони України активно знищують і інші літальні апарати ворога. Так днями показали збитий білий шахед іранського виробництва, у якому присутній штучний інтелект, камера та зворотній канал зв'язку для оператора. Українські сили систематично атакують воєнні бази на території Росії. Так під ударом опинився аеродром Кубінка у Московській області, де базуються Су-27 та Міг-29. Як пояснив тоді військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник Збройних сил України у запасі Роман Світан, сили оборони здійснили саме сьогодні тому, що відкрили своєрідне вікно можливостей. Максимальна кількість ППО стягнута до Москви. У результаті низка військових об'єктів лишилася неприкритою. На Кубинці в основному базуються пілотні групи російські витязі, стрижі, льотні групи, які «Аквафреш» тягали над Красною площею. Тому в них зараз будуть великі проблеми. Доведеться або пересідати на інші літаки, або з іншого аеродрому літати. А це вже проблема для льотного складу, сказав Світан.
За його словами, такі раптові зміни, пов'язані з базуванням літаків, впливають безпосередньо на процес виконання льотного завдання і можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Окрім того, тоді були атаковані і важливі підприємства ВПК країни-агресорки. У Саранську дуже серйозно постраждав і завод оптоволоконних систем, який спеціалізується на виробництві оптоволоконних кабелів та систем зв'язку для армії Російської Федерації. У Тулі було атаковано АТ «Конструкторське бюро приладобудування». Підприємство спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь, включно із протитанковими комплексами, стрілецькою зброєю та бойовими модулями. Під атакою також було підприємство розробки реактивних систем залпового вогню «Сплав», на якому створювали гради, урагани і смерчі, які активно застосовуються ворогом для обстрілів українських міст і на фронті. Також нещодавно було уражено аеродром Шайковка у Калузькій області, де базується Ту-22М3 та зберігаються ракети, зокрема Х-22. Окрім того, російська авіація переживає нелегкі часи не тільки через удари України, а й через внутрішні проблеми, які є наслідком повномасштабного вторгнення. Так стало відомо, що єдиний виробник мікроелектроніки для авіації РФ опинився на межі банкрутства та зупинив роботу. Російське підприємство «Оптрон Ставрополь», який є єдиним постачальником мікроелектроніки для російської авіації, опинився на межі банкрутства та зупинило свою роботу. Підприємство заявило, що виконання держоборонзамовлення обернулося збитками понад 149 мільйонів рублів. Постачання за контрактами зірвано. Як зазначає Центр протидії дезінформації, підприємство мало забезпечувати напівпровідниками військові літаки та імпортозамінні пасажирські лайнери. За даними на червень, кредиторська заборгованість «Оптрон Ставрополь» склала 230 мільйонів рублів. У результаті компанія не може продовжувати діяльність, рахунки заарештовані, накопичені борги з податків, зарплати та комуналки. «Оптрон Ставрополь» виробляє силові напівпровідники, які використовують у системах живлення літаків МіГ, Ту, Су, Сухий Суперджет та МС-21. Як пишуть російські ЗМІ, собівартість одного діода становить 3600 рублів. Проте російський уряд встановив ціну 2600 рублів. Ось, власне, звідки великі збитки підприємства. Ну а щодо ударів по авіації РФ, то військовий оглядач Олександр Коваленко припускає, що нинішні втрати авіації можуть вплинути на інтенсивність авіаобстрілів із застосуванням ракет Х-101, Х-22 чи Х-32. Навіть одночасний запуск 50 таких ракет – малоймовірний сценарій. Схожі думки висловлює військовий аналітик та колишній радник міністра оборони України Олександр Копитько. Стратегічна авіація забезпечувала близько чверті ударів ракетами. Тобто навіть повне виключення стратегів не припинить ракетні атаки та удари дронами, які відчував тил. Частково може зменшити концентрацію сили, десь послабити, але не припинить, пише він.
Частково це також зменшить ризики успішних ударів по інфраструктурі, але загалом усе залежатиме від складного балансу зниження можливостей Росавіації, зростання кількості дронів, можливості української ППО, ПРО. Незрозуміло також, що з літаками ДРЛО, додає Копитько. Водночас він допускає, що втрати дефіцитних літаків можуть бути для Росії додатковим політичним аргументом для припинення війни із точки зору балансу тактичних досягнень і стратегічних ризиків. Безповоротна втрата частини дальньої авіації – це стратегічний ризик, зазначив він. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська, донатимо українському війську. І слава Україні!